Сільський голова працює з депутатами як єдине ціле. Ми відвідали клуб, якому зараз перекрита криша. Також ми відвідали школу, визначили перелік питань. Ми спільними зусиллями була проведена заміна вікон. Ті кошти, що сільська рада 25 тисяч виграла в конкурсі «Краща зупинка», була спрямована також у заміну вікон. Ми запланували повністю заміни освітлення в школі на сучасне LED-освітлення. Також включимо сюди спортзал. Ну і взагалі були вирішені питання про участь Лисівської сільської ради в конкурсі районному 50 на 50, будуть подавати проект водогону на території Лисівської сільської ради. Тому взагалі нормальна співпраця є сільського голови, депутатів, керівників усіх установ. Звичайно, є проблеми, але максимальна задача ці проблеми вирішити. Так що дякую за співпрацю.
Побували в клубові, виявили всі недоліки, які зроблені підрядником, та дійшли згоди по ремонту. Побували в школі, намітили плани розвитку. Будемо працювати разом в цьому напрямку і вирішимо всі питання і проблеми.
Книжка наша про людей, які проживали на хуторах Глибоке, Солдатове і Кругле озеро. Вже в Солдатовому і Глибокому немає ні одної хати, а в Круглому проживають декілька сімей. А от ми і хоч і показали, як жили люди, як працювали, про що мріяли. Спонсора нема.
Дивіться, у нас є програма, називається «При відділі культури». Значить, книговидання. Ми з задоволенням приймемо з районного бюджету гроші і вас включимо в цю програму. Книговидання. Значить, підходьте до Лариси Володимирівни Труш. Я їй зараз оце сфотографірую цю книжку. Як вас фамілія?
Крамаренко Надія Олексіївна.
Крамаренко Надія Олексіївна.
Да, ви знаєте, я драматург.
Не знаєте?
Не знаю. Будемо знати тепер.
Мої п'єси по всій Україні йдуть.
Нічого собі.